Ось такий козирний інвертор мені прийшов з Китаю. Писали мені колись в коментарях, каже: Вова, купив отаку штуку, провір, добротне чи ні. Прийшов мені цей інвертор з AliExpress. Хто не розуміє, що це за шняга, акумулятори, посадка під Makita, там можете обирати Milwaukee, DeWalt і так далі. Ставити сюди, можете заряджати свої гаджети, навіть D C є. Ліхтарик є і двісті двадцять інвертор, максимум, вроді, вони тут написали двісті двадцять ват. Ну, що я вам скажу, там телевізор заживити, якесь освітлення, телефон свій зарядити. Нормальна шняга. Ну, зажимаємо вроді. Так, це в нас виходи. Включаємо телефон на зарядку, друзі. А ну, дивимось. Хоп. Пішла зарядочка, заряджається, є Type-C. Подивимось, скільки ватт і чи є тут чистий синус зовсім. Якщо ми вроді, я дивився, зажимаємо. А, ні, то зажимаємо, виключаємо. Ще раз нажимаємо. Засвітилось. Кулер задув тут. І є в нас інвертор. Пробуємо. І є в нас світло. Ось так. А тут сто шістдесят чотири ватт годин. Так що ось така лампочка там на десять-тринадцять ватт буде світити довго і нудно, друзі. Плюс, кажу, можеш свої ось гаджети заряджати. Де ти є? Заряджаєшся? Та, заряджається. Ось так. Ну, ви підписуйтесь, буде класне відео. Глянемо, що це за інвертор, добротний чи ні. І мені цікаво, чи є тут чистий синус, бо китаєць нічого не написав.